Нам треба помножити число на десятковий дріб. А потім у іншому завданні нам треба десятковий дріб поділити на десятковий дріб. То ми з вами зробимо так. Ці всі числа запишемо в стандартному вигляді. А стандартний вигляд – це такий, що число записується як добуток числа А, що більше або дорівнює одиниці, але менше десяти, помноженому на степінь з основою десять та з показником будь-яким цілим числом. І тоді це буде дуже легко. Оце число запишемо отак, одна ціла сім десятих. Але одна ціла сім десятих набагато менше, ніж те число, що написано. Нам треба його збільшити. То ми йдемо від нашої коми, яку ми отут поставили, до тієї коми, що отут стоїть. Вона точно тут є, хоч ми її не ставили. І збільшуємо, підраховуємо всі розряди у цьому числі, що ми перенесли кому. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То це одна ціла сім десятих помножити на десять у дев'ятому степені. Наступне число помножити на три цілих. А це число вже стало дуже великим, було таке маленьке. Воно було три мільйонних. А ми його так збільшили, треба, щоб воно стало таке саме. То ми отут поставили кому, йдемо ліворуч, підраховуємо всі цифри, тобто всі розряди. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер воно таке саме. Ми знаємо, що ми множники можемо міняти місцями. Так і зробимо. І тоді помножимо одну цілу сім десятих на три. Отримаємо п'ять цілих одну десяту. А тут отримаємо десять у дев'ятому степені помножити на десять у мінус шостому, основи однакові, то ми додамо показники. І відповідь дуже легко отримали. Це п'ять цілих одна десята помножити на десять у третьому степені. Наступний приклад. сім десятитисячних треба поділити. Запишемо сім десятитисячних як сім цілих нуль десятих помножити на десять Наша кома тут. Йдемо до тієї, що була. один, два, три, чотири у мінус четвертому степені. Поділити. Ой-ой-ой, увага, увага. Ми ділимо все це число. Тут треба зробити увага, увага. Десь отут. Увага, увага. Нам потрібні дужки. Ми оце все число ділимо на оце все число. п'ять цілих нуль десятих помножити на десять у степені. Ми поставили кому тут. А була тут, ідемо, підраховуємо всі розряди. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі цифри підрахуємо у мінус сьомому степені. Дорівнює. Так от, щоб ми з вами не припустилися помилки, і взагалі, коли ми замість знака ділення пишемо риску дробу, то це завжди набагато легше. Тоді ми напишемо сім помножене на десять в мінус четвертому степені, поділити на п'ять, помножене на десять у мінус сьомому степені. Це дріб у чисельнику добуток, у знаменнику добуток. Ми знаємо, як цей дріб, можливо, вийшов. Чисельники ми перемножаємо, знаменники теж перемножаємо, то ми можемо написати отак. Тепер зробимо, помножимо на два і чисельник, і знаменник. І тоді нам буде легше. сім помножити на два – чотирнадцять, п'ять помножити на два – десять, чотирнадцять десятих, одна ціла чотири десятих. Помножити на десять в степені мінус чотири, додати сім. Це було в попередньому відео, отут воно буде. Дорівнює одна ціла чотири десятих помножити на десять у третьому степені. Були такі малесенькі числа. Ну, ми поділили, і вийшло таке велике число. Дуже легко і цікаво. Молодці.